США припинить виробництво центів. Що ви про це думаєте? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Керівник нашої національної безпеки поводиться так, ніби вона бере участь у конкурсі моди, і також висловлює свої расистські погляди, оскільки всі вони Ісусові фрики. Я не думаю, що хтось із них читав Біблію, бо якби читав, то не поводився б так, як вони поводяться. Ісус пішов на базар і перекинув стіл е, митарів, бо знав, що вони обкрадають людей, і його нудило від цього. Це саме те, що відбувається в нашій країні. Але я думаю, що вони забули прочитати цей уривок. Я не можу дочекатися, коли вони всі помруть, і вони постануть перед Богом. І Бог запитає їх, що ви зробили за час свого перебування на землі. Їм не дозволять брехати, і коли вони дізнаються, що завдали болю мільйонам і мільйонам людей по всьому світу, я не думаю, що вони будуть прийняті в рай. Вони будуть приречені горіти в пеклі поруч з багатьма іншими, хто зробив те ж саме, що буде їхнім останнім вироком, навіть якщо вони християнин, який тримає своє серце, щоб завжди бути там для інших. Ми не живемо на ізоляційській планеті. Запитайте тих астронавтів, ми просто блакитна точка посеред чорного, і нам нікуди йти. Ілон Маск має гарячку мрію одного дня полетіти на Марс. Він помре і зникне задовго до того, як ми туди потрапимо. Але це ідеальне місце для нього та інших, тому що там спекотніше, ніж ви знаєте що.
Це покоління вже бачило смерть кварталу Орел і Решка. Деякі речі, які зникають разом з копійкою. Перше. Знайди копійку, підійми її, і весь день тобі буде щастити. Друге. Знаходження копійок з небес. Читання року. Третє. Пошук і використання автоматів Penny Press під час подорожей. Четверте. Копійка для твоїх думок. П'яте. Пенні в повітрі. Пенні падає. Шосте. Експеримент мідна копійка. Сьоме. Пенні акції. Восьме. Пенні Лейн. Дев'яте. Цукерки Пенні. Десяте. Пенні мокасини. Одинадцяте. Пенні ім'я дівчинки. Дванадцяте. Пенні Пінчер. Тринадцяте. Увійшов за пенні, вийшов за фунт. Чотирнадцяте. Дурень на пенні, дурень на фунт. Збережена копійка, зароблена копійка. Шістнадцяте. Погана копійка завжди повертається. Сімнадцяте. Penny ain't. Вісімнадцяте. Своїх двох центів вартий. Дев'ятнадцяте. Не вартий червоного цента. Двадцяте. Щось дороге і обійдеться в копієчку. Двадцять перше. Що має хорошу цінність, це варте кожної копійки. Двадцять друге. Монета з президентом, якого насправді вбили під час його перебування на посаді Авраамом Лінкольном. Так, вона коштувала три і сім цента, щоб зробити кожну копійку. Але скільки зникне з історії та народної мови, а скільки коштуватиме споживачам облава за кожну покупку, яку вони зроблять? Враховуючи велику роботу, яку рознюхав Догі, і податкові долари, які вони рятують Америку, я думав, що з загрозою виникнення пенні я зможу жити. Будь ласка, залиште собі пенні. Дякую.
Друзі, так, у нас зараз немає жіночого голосу, тому що, як я казав вчора, у нас якби захворіла актриса жіночого звучання, тож, будь ласка, просто напишіть коментарі в підтримку і все. Дякую вам за ваш час. Продовжуйте перегляд.
Ми вже відмовилися від інших номіналів раніше. Зрештою, в умовах інфляції просто немає сенсу ділити гроші з такою низькою деталізацією. Я бачив, як багато підприємств, зокрема місцеві магазини, також страни Чіполте, навмисно встановлюють ціни на свої товари таким чином, щоб ціна плюс податок давали кругле число з кроком у двадцять п'ять центів, щоб людям було легше платити готівкою. З нинішнім рівнем інфляції я не здивуюся, якщо ми скоро відмовимося від п'ятицентових монет теж. десять центів у десять разів більші за пенні, тому це просте питання переміщення десяткової крапки. І я не здивуюся, якщо до дві тисячі п'ятдесятих років десять центів стане найменшою одиницею валюти США. Редагування. Щонайменше пенні – це гігантське марнотратство. Коли я востаннє читав про виробничі витрати, виготовлення одного цента коштувало уряду приблизно один і сім цента. Це абсурд, що ми платимо більше за матеріал, ніж за нумізматичну цінність самої монети. І подумайте, скільки мільярдів копійок карбується щороку. Якщо ми хочемо зберегти копійку, її слід карбувати з металу, який коштує не більше, ніж її номінал. Справа в тому, що валюта повинна бути міцною. І я не впевнений, що ми можемо знайти доступний міцний метал, який коштує дешевше, ніж сплав цинку з міддю.
А тим з вас, хто голосував проти права на аборт в цій країні, варто піти і вистрілити собі в голову. Вони говорили про те, що кожне життя є безцінним, але вони дозволили своїй партії закрити ю ес ей ай ді, яка надає допомогу їжею та лікам по всьому світу. І там, де ми дійсно потрібні, через їхні дії тисячі і тисячі немовлят помруть від нестачі їжі, нестачі ліків, нестачі житла, нестачі чистої води, нестачі всього того, що те, що ю ес ей ай ді робить з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли була створена організація. Світ став залежний від того, що ми завжди будемо поруч, щоб допомогти, як і належить за Біблією. Але тепер їм байдуже, здебільшого тому, що вони кольорові люди. Люди низького зросту. Невже це те, за що виступає Америка? І як ми можемо дозволити расистському південноафриканцю приїхати в нашу країну і закрити ці організації? Що в біс не так з Америкою? Яка вона така лицемірна? Це просто безглуздо. У нас є інші речі, про які варто турбуватися. Наприклад, високі ціни в продуктових магазинах. Не було жодного указу, не було жодної уваги до того, що ми витрачаємо щомісяця, щоб просто вижити. Це вже заднім числом. Він радше витратить більше грошей на тероризування наших друзів по всьому світу і погрожує захопляти країни та купувати їх. Він не дбає про власний народ, всі вони дбають про свої кишені. У нас більше немає конгресу. У цьому уряді ми маємо диктатуру протягом двохсот п'ятдесяти років. Ми поклалися на конгрес, щоб отримати нас від фашистської країни.
Але вони склали зброю і сказали, що поцілують перстень Дональду Трампу, який тероризує цю країну і робить незаконні дії зі своїм приятелем Ілоном. Ілон бреше так само, як і Трамп. Мені байдуже, наскільки він багатий. Гроші для мене не виражають моїх почуттів до інших людей. Ви не можете купити дружбу.
Чесно кажучи, якщо виготовлення монети коштує більше, ніж вона коштує номінально, то ви повинні або знайти дешевші матеріали, або просто припинити робити цю монету. В обігу вже, мабуть, мільярди копійок, і кожна монета має середню тривалість життя близько п'ятдесяти років, тож не схоже, що вони в нас закінчаться. Не кажучи вже про п'ятицентовики. Лол. Ми дійсно повинні просто округляти все до найближчої десятої. Звичайно, іноді ви виграєте, іноді програєте, але з часом це вирівнюється. Тепер я не вважаю, що скасування карбування копійок має відбуватися за допомогою виконавчого наказу. Конституція чітко і ясно говорить, що право карбувати монети належить Конгресу, а не президенту.
Я думаю, що якщо вирахувати вартість матеріалів, робочої сили, машин дистрибуції тощо, то виготовлення одного пені та його випуск в обіг коштує близько трьох і семи центів. Тож він хоче вилучити пені, щоб заощадити два і сім цента на кожну виготовлену пені. Проблема в тому, що якщо вилучити пені, то все округляється до найближчого п'ятака, і нам знадобиться більш п'ятаків обігу, щоб компенсувати це, а виробництво п'ятивідсоткових монет коштує понад одинадцять центів. Тож так, гадаю, нам потрібно усунути і це теж. Або, можливо, нам просто потрібно усвідомлювати, що вартість виготовлення монети, яка буде в обігу десятиліттями, не повинна відповідати номіналу, викарбованому на ній.
Це найменш безглузде рішення, яке коли-небудь приймала адміністрація, яка, перше, спробувала покінчити з усіма стандартами освіти, друге, погрожувала вторгненням двом майже довічним союзникам, третє, передала купці дітей і жадібному мільярдеру всі наші фінансові дані, четверте, за одну ніч перекреслила десятиліття соціального прогресу, п'яте, накоїла стільки іншого лайна, що я навіть не можу відстежити. Загалом ідея з копійками здається настільки розумною, що той факт, що вони саме вони цим займаються, змушує мене замислитися. Гаразд, у чому тут підступ? Я припускаю, що якийсь друг Трампа пішов з мідними запасами монетного двору США або щось подібне.
Мене дратують копійки. Я вже десятиліття кажу, що їх треба позбутися. Я думаю, що Флорида вже просто ігнорує їх. Коли я там відпочивала, і якщо я заходила у Гікмарт чи щось подібне, касири, даючи здачу, запитували: вам потрібні копійки? Я казала: ні, але здебільшого вони просто не питали, але не турбувалися про них. Якщо я шукаю сумочні гроші, які я йому винна, я казала: зачекайте, здається, у мене є три копійки. А він казав: мені вони не потрібні. Я була в захваті. У Десні, штат Флорида, не було монет, і це було десять років тому.
Я б дуже хотіла, щоб інші країни теж перестали їх випускати. Я маю на увазі, що євроценти – це погано, але британські пенні – це гірше. Цього тижня я отримала два пенні в обміні. Гаразд, я розумію, що колись це була важлива валюта, пенс, але що мені зараз з ними робити? Вона дуже велика, я просто візьму її назад до Лондона, коли наступного разу туди поїду, і пожертвую в один з музеїв або в собор Святого Павла. Вона не має ніякого практичного значення, я не колекціонер, і у мене немає дітей, яким я б могла її віддати.
Говорить новозеландець, ми прибрали монети номіналом один і два центи кілька років тому. Потім через деякий час позбулися монет номіналом п'ять центів, а також зменшили кількість монет номіналом десять, двадцять і п'ятдесят центів. Монети номіналом один долар та два долари залишилися недоторканими. Після вилучення, якщо ви розплачувались готівкою під час нічної гулянки з хлопцем, нерідко можна було повернутися додому з сорока або близько того монетами в кишені гаманці. До виселення люди, як правило, більше використовували свої монети вночі, перш ніж ламати банкноти. Але з появою безконтактних платежів це вже не так актуально.
Є більші речі, які потребують виправлення, про які уряд повинен турбуватися, а не про копійки. Залиш їх собі. Якої шкоди вони завдають? Я також одного разу поїхав до Канади після того, як вони позбулися своїх копійок, і вся моя задача після кожної транзакції була переплутана, і це мене дуже дратувало. Частково проблема полягала в тому, що вони не привели ціни до парного числа, тому в ціні все ще залишалося число з точністю до одної сотої. Я думаю, щоб мене дратувало, якби вони робили це все більше в США. Просто залиште пенні в спокої.
Друзі, дякую, що подивилися це відео. Нагадую вам, у нас знов таки хворіє е, актриса жіночого озвучення. Якщо вам не складно, напишіть коментар в підтримку. А, в принципі, продовжуємо робити якісний контент, і ми нарешті вертаємось до старих обігів в плані переглядів, і це дуже сильно радує. І сподіваюсь, будемо рости ще далі. Звісно, будемо рости, так? Все, дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть ваш коментар та поставте лайк і підпишіться на канал. Все, до побачення, гарного дня!